Привіт, мої кулінарні пригодники! Ласкаво прошу до нашої кухні, де ми сьогодні готуємо дуже смачне овочеве рагу з савойською капустою та патисоном. Це страва легка, але неймовірно ароматна, яка точно сподобається вам своїм ніжним смаком. Тож давайте не зволікати і скоріше приступимо до приготування. Для початку давайте розглянемо наші інгредієнти. Нам знадобиться 400 грамів савойської капусти. Її листя набагато ніжніше за білокачанну капусту, тому ідеально підходить для нашого рагу. Перед тим, як її готувати, рекомендую помістити її в крижану воду, щоб зберегти форму і пружність. Також нам знадобиться один середнього розміру патисон, приблизно 300 грамів. Потім беремо дві ріпи, вагою біля 300 грамів. Далі підготуємо дві моркви. Крім цього, беремо одну білу частину цибулі порею. Також нам знадобиться половинка кореня петрушки середнього розміру. І не забудьте про 100 грамів червоної квасолі, можете взяти як відварну, так і консервовану. Ще візьмемо 200 мл курячого бульйону, 2 лаврових листочки та один зубчик часнику. Тепер давайте підготуємо овочі для нашого рагу. Нарізаємо порей тонкими кружечками, а морквину соломкою. Пасируємо ці овочі на 2 столових ложках оливкової олії до золотистого кольору. Після цього капусту, патисон, ріпу та корінь петрушки нарізаємо дрібними кубиками і готуємо на пару. Це дозволяє зберегти в овочах всі корисні речовини. Для завершення знадобиться глибокий сотейник. Змішуємо приготовані на пару та пасеровані овочі. Додаємо курячий бульйон, лаврові листочки, трохи солі та перцю за смаком. Ставимо на середній вогонь і тушкуємо овочі протягом 10-15 хвилин. Щоб підсилити смак, додаємо роздавлений часник і червону квасолю, все добре перемішуємо. При бажанні можна прикрасити рагу кедровими горіхами. І ось наше овочеве рагу з савойською капустою та патисоном готове. Дякую, що готували разом зі мною, і сподіваюся, що цей рецепт зацікавив вас своєю оригінальністю та смаком. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і ділитися своїми враженнями в коментарях. До наступних кулінарних пригод!